В області створений штаб, який, власне, займається тим, щоб в нас все було гаразд, спокійно на вулицях. Я інформую вас, що правоохоронні органи зараз працюють в посиленому режимі, тому якщо наші громадяни бачать трошки більше правоохоронців на вулицях, то це не тому, що в нас є проблеми, а навпаки, для того, щоб цих проблем у нас не було. Я також звертаюся до людей з тим, щоб вони були уважними, пильними, і в разі, що якщо ви бачите на вулицях щось незвичайне або щось те, що викликає у вас занепокоєння, будь ласка, інформуйте правоохоронні органи. Ми в щоденному такому форматі координуємо наші дії разом з правоохоронцями, тому ситуація в області під контролем і сподіваюся, що і надалі так буде. І з приводу того, що сьогодні обласні депутати затвердили обласний бюджет, власне, маємо нашу фінансову конституцію на 2015 рік. Це говорить про те, що ми працюємо в штатному режимі. Бюджет 2015 року більший майже на 10% за бюджет 2014 року. Ми не зменшили фінансування жодного напрямку, ні охорони здоров'я, ні освіти, ні культури, ні спорту. Ми також знайшли можливість, враховуючи те, що енергоносії стали дорожчими в ціні, ми забезпечили можливість, щоб по нових цінах наші всі заклади придбали ці послуги. Ми маємо можливості для того, щоб наші діти в інтернатах, в дитячій обласній лікарні краще отримували харчування, ми збільшили видатки. Безумовно, питанням номер один залишається питання безпеки, тому вперше в бюджеті 2015 року закладені кошти на фінансування мобілізації, на фінансування антитерористичних заходів, на підтримку наших військовослужбовців. Це більше 5 мільйонів гривень. Це так, як і в державному бюджеті, майже 5% від обласного бюджету ми коштів виділяємо на підтримку наших військовослужбовців, на безпекові заходи. Враховуючи те, що охорона здоров'я – це дуже важливий напрямок І враховуючи те, що ми повинні, щоб наша охорона здоров'я лікувала, реабілітовувала наших бійців АТО, і враховуючи те, що взагалі людям це найнеобхідніше, коли проблеми здоров'я, то вони хочуть їх вирішити, ми значно збільшили фінансування на охорону здоров'я. Ми вперше в цьому році від здивування, що у нас в такому не дуже гарному знаходиться стані дитяча обласна лікарня, переходимо до кроків по, скажімо, того, щоб розпочати ремонти, виділяємо значну суму коштів, близько 5 мільйонів гривень буде виділено на початок ремонтних робіт в дитячій обласній лікарні. Ми також передбачаємо 5 мільйонів гривень на те, щоб наша невідкладна допомога або реанімація в обласній лікарні могла придбати необхідне обладнання, яке потрібне і мешканцям нашої області. І повторюсь, що це важливі речі безпекові. Ми також знайшли таку можливість і відремонтувавши гемодіалізну залу в минулому році для наших пацієнтів із нирковою недостатністю, збільшуємо кількість людей, які зможуть отримати цю послугу. Їх буде 95, тоді як раніше це було 65 людей. І, власне, на те, щоб безкоштовно люди отримали цю допомогу, обласним бюджетом в цьому році виділено 15 мільйонів гривень. Це в два рази більше, ніж було в минулому році. В минулому році було біля 7 мільйонів гривень. Магнітно-резонансний томограф, який, безумовно, дуже необхідний нашій обласній лікарні і нашим пацієнтам. Ми поставили собі за мету, що ми його придбаємо в цьому році. Ми в бюджеті, тому, який затвердили щойно, скажімо так, таке рішення поки що не приймали, тому що ми добре розуміємо, що для того, щоб виконувати те, про що я говорю, нам необхідно наповнювати бюджет, нам необхідно, щоб економіка працювала в штатному режимі. А сьогодні ми не можемо говорити, що в нас все спокійно, все гаразд в економіці, тому, власне, ми хочемо почекати перший, другий квартал, подивитися, як будуть йти надходження до наших бюджетів. І якщо економіка буде працювати принаймні так, як вона працювала в 2014 році, то, безумовно, ми і цю проблематику магнітно-резонансного томографа також вирішимо. Декілька слів стосовно кадрів. Дуже важко Відповідно, реалізовувати рішення на територіях в той час, коли у нас сьогодні 9 територій не мають керівників районів. Обласна державна адміністрація, власне, я як голова адміністрації дав пропозиції кадрові до адміністрації президента. Певна кількість людей пройшла співбесіду в адміністрації президента. Ми чекаємо рішення Кабінету міністрів. Сподіваємося, що найближчого часу кадрові питання в області почнуть вирішуватися і будуть, власне, вирішені. Стосовно АТО, також хочу сказати декілька слів. Уділяємо величезну увагу тому, щоб підтримувати наших хлопців через різні механізми, в тому числі і наш обласний фонд підтримки військовослужбовців, який при торгово-промисловій палаті працює. Хочу подякувати всім громадянам, всім підприємствам, які і в минулому році, і в цьому році небайдужі, продовжують перераховувати кошти на цей фонд. З допомогою цих коштів ми вирішуємо багато питань допомоги нашим військовослужбовцям. І також хочу сказати, що ми також вчора зробили перший крок і відправили будівельні матеріали в постраждалий Маріуполь. Власне, на 100 тисяч гривень вчора придбали таких будівельних матеріалів. Сьогодні-завтра ми також відпрацьовуємо, щоб наступну вантажівку відправити. Ми це також робимо з допомогою тих перерахувань, які отримуємо від підприємств, які працюють в області. Хочу, власне, використовуючи таку можливість, подякувати всім, хто і через цей фонд, і я знаю дуже багато підприємств, які працюють напряму з нашими військовослужбовцями, які допомагають напряму, не через обласний фонд. Це не має значення, яким чином ми робимо. Головне, що ми разом це робимо. Для нас дуже важливим залишається те, щоб економіка в 2015 році працювала стабільно, адже це єдиний спосіб мати можливості, мати фінанси, захищати нашу країну. Тому зараз лінія фронту знаходиться тут, на кожному робочому місці.